У вас такие красивые носки.
Я прийшла на дебати, но дебати нема кого.
Я всегда с вами, дорогие соотечественники.
Ребят, давайте выпьем.
Вітаю всіх! Мене звуть Юрко Космина, і ви дивитеся влог Ньюспалм. Шкарпетки, пісуари, алкоголізм, дебати, Зеленський, Зеленський і знову Зеленський. У нашому хіт-параді на вас чекає лише той медіатреш, від якого рука сама тягнеться до лоба. П'яте місце і перемогу в спецномінації «Першоквітневий дурень» отримує невідомий працівник сайту інформагенції «УНІАН» за публікацію новини про встановлення відкритих пісуарів на Хрещатику. Якщо ви думаєте, що це був жарт журналістів, то це не так. Журналісти УНІАН брешуть не по приколу.
Не по приколу. Прикол, прикол.
Вони просто всерйоз передрукували першоквітневу фотожабу з фейсбуку заступника очільника Мінрегіонбуду Льва Парцхаладзе. Судячи з рівня жарту Парцхаладзе, в українському уряді після першого туру вже стартував кастинг у команду президента Зеленського. Розсміши коміка та збережи посаду.
Мочи. Давай, Лева.
Але як же сильно журналісти УНІАН мають довіряти політику, щоби сидіти в редакції на Хрещатику, репостити фотожаби на Хрещатик і навіть не визирнути на двір, власним оком поглянути на ті пісуари. На четверте місце сьогодні потрапляє вже екс-кандидат у президенти Олександр Вілкул та його ексклюзивне ноу-хау спілкування з пресою. Минули ті часи, коли кандидат-регіонал при зустрічі з журналістами дивився на їхні шапки. Погляд Вілкула сягає значно нижчих глибин.
Глядя на ваш трезубец, седую голову и желтые кроссовки, я хочу задать один вопрос.
Будь ласка.
Вы были комсомольцем или нет?
Нет.
А пионером?
Был.
Был. Так вы давали клятву пионера? И клялись служить делу великого Ленина или нет?
И шо? Конечно же.
Понятно. Так значит, вы ответственны за репрессии Сталина за 1937 года. И за ГУЛАГ тоже.
Жовті кроси – символ репресій і ГУЛАГу. Якщо ви досі не знали про зв'язок жовтих кросівок та сталінських репресій, Вілкул вам у поміч. Але не лише кросівки Скрипіна бентежать модного критика Олександра.
Вы такой хороший блогер, у вас такие красивые носки.
Ведіть дискусію.
Но я же не говорю, что вы работаете на Коломойского.
Що, пане Дубінський, думали приховати деталі свого гардеробу від пильного кандидатського ока? Хе. Як каже давнє українське прислів'я, скільки Вілкула не годуй, а він все одно на шкарпетки дивиться.
Кандидат в президенти дивиться на кросівки і на шкарпетки.
Ну, тому що він в костюмі стоїть.
Ну, в глаза бросается, ну, желтое, а тут синее.
Припиніть, ну правда. Припиніть, все, хвилинка.
Щоби спантеличити нардепа Вілкула, треба просто показати йому щось яскраве. І він пускатиме на це слину аж до кінця ефіру. Тільки благаю вас, шановні журналісти, ніколи, ніколи не показуйте Вілкулу шмот, у якому політтехнолог Вадим Карасьов ходить на канал NewsOne.
Стильний чувачок, хлопець екзотичний.
Третє місце нашого рейтингу завойовує найдивніший рекламний ролик першого туру українських виборів, знятий у Росії двома забаненими в Україні акторами.
Но если он выиграет, он будет нам должен. Слава Украине! Крым наш. Все наше. Только Зеленский!
Яка відверта маніпуляція? Ей, чуваки, Зеленський не Толька! Толька – це Гриценко! А Зеленський – Вовка!
Только Зеленский! Только Зеленский!
Сам кандидат Зеленський у відповідь назвав Охлобистіна та Пореченкова ідіотами та припустив, що їм за цей ролик заплатили. Але дарма він так сказав, бо коли в Росії почули, що за таке ще й платять, ролики за Зеленського почало знімати усе, що досі ворушиться.
Послушайте меня теперь. Голосуйте лучше за нового человека, которым является Зеленский.
Я от тільки одного не можу зрозуміти. Для чого втікача Азарова примонтували на тло Києво-Печерської лаври? Хоча архітектурних канонів Старого Києва при цьому дотримано чітко. Адже маківка Азарова не перевищує висоти лаврської дзвіниці. Друге місце знову не обходиться без Володимира Зеленського, який разом із каналом 1+1 дав Україні чудовий майстер-клас на тему «Як змусити глядача добровільно продивитися 3 години політичної реклами».
З'явилися нові робочі місця, зростають зарплати і пенсії, молодь повертається в країну.
І це не гола статистика, а підтверджений факт.
Якщо звичайні передвиборні обіцянки озвучити не в майбутньому, а в теперішньому часі, вийде вже не рекламний кліп, а комедійний серіал про країну майбутнього, в якій уже переміг персонаж кандидата Зеленського.
В Україну прийшли іноземні інвестиції. Зарубіжні компанії відкривають у нас свої виробництва. Форд і Тойота будують заводи в Запоріжжі та Вінниці.
І це ще дріб'язок, бо головне, що можна зрозуміти з серіалу «Слуга народа», після обрання Зеленського з українських шкіл нарешті виженуть україномовних вчителів.
А до чого це призвело?
В феврале 22 года во Львове на шахте произошла крупная авария.
На шахті? У Львові? Де сценаристи «Слуги народа» у Львові знайшли шахту? В закинутому тунелі львівського метро? Чи десь неподалік від морського порту? Пацани, оте куди ви у Львові під землю спускались, то не шахта, то криївка.
Тут надо по-другому. Разделяй и властвуй, как сказал Платон.
Это не Платон, а Юлий Цезарь.
Це не Юлій Цезар, а Філіп Македонський.
Да, нашел перед кем выпендриться. Ну, какая разница, кто что сказал?
Дійсно, яка різниця, хто що сказав у фільмі «Казці», порівняно з яким навіть «Свінгери 2» – це серйозна політична аналітика.
Президент не має хотіти сексу, він має хотіти суверенітет.
Все-таки «Слуга народу» – це ж комедія, яку люди дивляться заради смішних, дотепних жартів.
Что не посол, то чей-то отпрыск или сват, любовница.
Любовница – это послиха. Послы и послицы, дети козлов и ослиц.
Здається, про жарти в цій комедії теж краще говорити, не цокаючись.
Ребят, давайте выпьем. Этот саммит крыша едет, правда? И вас не хочется в это втягивать.
А на першому місці за підсумками першого ж туру виборів опиняються його переможці Володимир Зеленський та Петро Порошенко, які так і не ризикнули прийти на передвиборні дебати в ефірі Суспільного. Звичайно ж, у панів кандидатів на це була дуже вагома причина.
Но я прийшла до вас на запрошення на дебати з Володимиром Зеленським і з Петром Порошенко. Я прийшла на дебати, но дебати нема кого.
По честі, Юлія Володимирівна мала би розділити першу сходинку разом із Зеленським та Порошенком, бо й сама втекла з цих дебатів так швидко, що навіть плащ зняти не встигла.
У вас зараз є інші плани?
Я просто маю зараз безліч організаційних питань, які я мушу вирішувати, якщо не прийшли кандидати в президенти.
Але за результатами першого туру виборів Юлії Тимошенко хочеться лише поспівчувати.
Бо я не знаю, прокляття це чи технологія, але в Україні втретє поспіль президентом стане той, хто не прийшов на дебати до пані Юлії. Почалося це ще на виборах 2010 року.
Подивитися ще раз на пустий стіл, тому що я не змогла всі ці питання задати Януковичу. Я сподівалася весь час, що він прийде, що він займе цю позицію.
У 2014-му фінт Януковича повторив уже кандидат Петро Порошенко.
Мені шкода, що знову ми залишаємося без ключових дебатів країни. Дуже шкода.
У нас еще время впереди.
Так, часу попереду було ще цілих 5 років, за які змінилося багато всього. І навіть колір волосся самого Савіка Шустера.
Это не темные волосы. Это цвет той действительности, в которой я только что был.
І тільки в житті Юлії Тимошенко та телевізійних дебатів так нічого й не помінялося. Кандидати, які її прокинули, обидва вже в другому турі.
Ми з вами зробили дуже важливий крок до перемоги.
Ну що ж, вітаю вас, панове Порошенко та Зеленський. І оскільки її вже поруч немає, виповзайте нарешті на дебати. Бо останні дебати між головними кандидатами в Україні були аж у 2004-му.
Козли – це зрадники.
А за останні 15 років і ми, і наші руки біля лоба, ой, як зачекалися.